Пан Єгор питає, скільки плануєте працювати у своїй діяльності, скільки мені налаштовувати на оптимізм? <laughs> Дякую. Я дійсно вже, друзі, в принципі, дуже близько до пенсії. У мене стаж, офіційний стаж з чотирнадцяти років, коли я, ну, мені ще, мені здається, не було п'ятнадцяти, коли я поступив в будівельний технікум і офіційно отримав трудову книжку. І потім працював по професії, потім знову вчився по професії і по закону, а у нас закони ж, ви знаєте, переписують, але по старим законам у мене стаж на сьогоднішній день вже сорок років. Навіть в мої п'ятдесят три у мене стаж от майже сорок років. Офіційний стаж. Тому, звісно, що по закону, в принципі, якщо ці ушльопки не перепишуть закон, я можу вийти на пенсію в шістдесят років. Через шість років. шість років залишилось до пенсії. Отак от. І тому, звісно, що е, які у мене плани? Члени нашої команди, вони молодші мене. Тому, якщо ми візьмемо, наприклад, Юру, да, то йому сорок п'ять, здається. Тобто, і у нього офіційний стаж менше, ніж у мене. Йому треба до шістдесяти п'яти, це двадцять років. Де його двадцять років, де мої шість? <laughs> От. І тому я скажу вам так, що я не можу сказати, що я втомився від будівництва, я втомився від, от, від цієї непередбачуваності ринку, від того, що постійно його штормить, від того, що я не можу збудувати систему і працювати, що постійно зовнішні фактори руйнують систему бізнесу і кидають мене знову на саме дно. І мені доводиться знову карабкатися. Тому так, сил вже не так багато карабкатися вгору. Що є, то є. Тому скажемо так, я карабкаюсь. Так, я карабкаюсь, я сподіваюся, що все ж таки перемога вже не так далеко, що вона значно ближче, ніж була десять років тому. Але я все ж таки ще не розглядаю того, що я взагалі перестаю займатися будівництвом. Я можу поміняти трошку сферу, тобто, ну, в залежності від того, які будуть замовлення. Якщо буде замовлень більше в проєктуванні, ми підемо більше в проєктування. Якщо збільшиться кількість замовлень саме на будівництво, я буду розвивати направлення по будівництву. Але так, ми не молодшуємо, і нам все важче і важче займатися всім цим, тому що, наприклад, от оздоблювальні роботи ми вже декілька років не виконуємо, тому що емоційно, фізично ми вже не витягуємо. Оздоблювальні роботи, вони потребують більше емоційних і фізичних сил. Тому тут, на жаль, вік бере своє, І нам довелося відступити все ж таки. От, загальнобудівельні роботи, будівництво будинків, це ще можливо навіть під ключ. Чому? Тому що це окремий об'єкт, тут менше проблем з охороною, з режимом роботи, з кількістю сусідів. Тобто будівництво будинку, воно проходить спокійніше. Тому от будівництво будинків, я думаю, у нас буде ще доволі довго, ми затримуємось на цьому ринку. От і ще будемо будувати. Але сказати так, що, що я от бачу свою діяльність прямо таку суперактивну, як там десять років, п'ятнадцять років тому, ні, на жаль, друзі, сумніваюся, що я вже потягну. Бо емоційна втома, вона теж присутня, тобто це не, не лише питання фізичної можливості, це ще питання все ж таки емоційної втоми. Хоч я і противостою там хейту і так далі, ви це бачите, але все одно воно все, знаєте, потрошку, потрошку, як кажуть, крапля камінь точе. Воно все одно потрошку десь там щось, як, якась гидота, вона залишається. От, е... Але у мене мета, вона велика, і тому про мене ви ще будете чути, наскільки це буде можливо. Однозначно. Так, і я працюю в різних направленнях. Тобто у мене все ж таки направлення, хто, хто мене знає давно, у мене було направлення курси, курси. Я проводив кожен рік курс, як збудувати комфортний будинок. От, і ідея курсів, книжок, калькуляторів, це все одно все залишається. Тобто і, і направлення ділитися досвідом, бо я не називаю це навчання, я більше ділюся все ж таки своїм досвідом, я буду зберігати. Воно буде зберігатися, от поки я буду займатися будівництвом, проєктуванням і будівництвом.